Ромчик, дивися, що пише пані, наша постійна клієнтка. Добрий день, як відкрити краба? Цілий консиліум скликали, от сьогодні пише. Я їй відписую, що не бійтеся силою, вона от такого краба не може відкрити, не бійтеся силою. Піде як по маслу, пишу їй. Дивися, Ромчик, що вона пише. Чотири дівчини мокрі, не може відкрити. Ні, будемо далі пробувати з чоловіком. Та з чоловіком, сусідом, дзвонимо до пані, покаже майстер-клас. Так, завантаження. Пані, добрий вечір, пані Світлано.
Добрий вечір.
Що кажете, не можете відкрити такий чудо-девайс, так?
Так, отак і кручу, і тягну за низ, і кручу, нажимаю.
Дивіться, дивіться, беріть в ліву руку, беріть, Ліва ручка, очка нажимаєте, то, звісно, було би чудо. Лівою рукою беріть за оцю штучку. Взяли?
Да.
Так, то ліва рука. А тепер так от, не боїтеся і силою, давайте. І поїхали.
Ой.
Опа! Чудеса прямо, ви чарівниця.
О, але Google помощь не поміг, то очка навіть натискала, воно крутила. Ну, думаю, все одно подзвоню до дівчат, напишу, бо...
Бачите? Ну, бачите, ви молодець, я казала, що у вас все вийде. Я подумала, як будете чоловіку дзвонити, сусіда кликати, майстрів, думаю, поможу вам онлайн.
Дякую. Та я просто кажу, і так, і так, і навіть знайшли трусики краби, но інструкцію, як відкрити краба, ми не знайшли.
Все, на здоров'я користуйтеся, хай вам гарно служить. Цьом, па-па. Ось такі, дорогі друзі, у нас бувають історії, що людина не може з чимось користуватися, зразу дзвонить нам, я відповідно консультую, тому нема з тим питань. Але зразу хочу вам представити того. Я його називаю крабик, павучок, восьминіг. Його вартість 187 гривень, він йде в наборі з такими прищепками. Якщо у вас немає що вішати сюди, ми його ось так ховаємо в шафу. Якщо у вас є попрані носочки чи дрібні речі, ви ось так витягуєте і чіпляєте. Все, дякую за